Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Зараз ми з вами подивимося на картах Таро, яким чином із життя пішов Путін. Як саме він піде, я розповідала вже дуже давно, ще на початку війни, писала в Інстаграмі, виставляла відео в YouTube-каналі, те, що мені показали. Значить, одна людина, яка була безпосередньо поруч із Путіним, я за допомогою погруження, да, бачила все своїми, не своїми, а я бачила її очима. Да, тобто я була нібито як вона. І так само я себе просто бачила, як ви подивитеся отак от вниз, не себе, а цю людину. Я не буду називати зараз навіть пол цієї людини. От, скажу тільки, що тоді був план ліквідувати Путіна. Я розказувала, яким чином ліквідувати Путіна. І також казала, що виконавців двоє, а замовників одна із трьох барикад, які поділилися, ота одна шайка-лейка кремлівська. Да? От, одні за те, що пора його вже прибирати і закінчувати війну, інші воздержуються і не туди, і не назад, а треті поки що проти, бо вони хочуть все ж таки дожати, щось отримати, якісь домовленості з Китаєм, домовленості з Америкою. Да? Вот. І хочуть склонити, дотягнути максимально довго для того, щоб склонити Україну на свої умови, на які ми не повинні погоджуватись, тому що я також розповідала в одному із відео на YouTube-каналі, що буде відбуватися, якщо Україна погодиться на умови росіян. Там якісь маленькі поступки, звісно, будуть, але вони будуть незначні. Взагалі ми не повинні піти на ці поступки. Що будуть, я скажу, що буде, якщо ми підемо на ці поступки, ну, прям загальні, да, не маленькі. До України повернеться війна, і ця війна буде страшніша, ніж та, яку ми з вами пережили і поки що допереживаємо. Отже, як мені показали, коли я запитувала це питання знову, до речі, да, Смерть Путіна, ми розуміємо, що це знакова подія, яка нарешті зрушить з місця той стан, в якому ми наразі зависли. Ми всі дуже довго цього чекали, але поки що не радіємо, тому що ми не бачимо поки що зрушення з того стану, в якому ми зависли з вами, да, і не бачимо подій. Отже, це станеться тоді, коли нарешті вже вони вирішать проголосити смерть Путіна, і тоді Україна піде на перемовини, тому що наступний президент це та, я також казала в одному із відео, що перемовини між Росією і Україною стануться тоді, коли прийде в Росію другий президент, да, інший президент, і цей президент буде доленосним. І я хочу ще сказати, що деякі люди, які оці шайка кремлівська, на нього возлагають якісь, є якісь надії, є якісь очікування, а врешті-решт все станеться не так, як вони очікували. Отже, давайте подивимося. Ага, я ж не договорила. Як мені показали на запит, тобто мій запит не в системі Таро. О, бачите? Бачите? Путін помер, звільнився від цього життя і пішов на перенародження. Ми з вами подивимося, яким чином пішов Путін із життя. Те, що він пішов, це 100%. Також є про це відео. Я розповідала, що Путін помре через 2 місяці. Да? І від тої дати, коли я зробила розклад і виставила відео, пройшло саме 2 місяці після того, як почала гуляти інформація, що Путін помер. Це дійсно так. І мені показали, яким чином Путін пішов із життя. З одного боку, мені показали, що його тіло було вже неспроможне жити, його голова вже нічого не соображала, тобто там були пошкоджено тіло вже пошкоджене болячками і голова пошкоджена болячками. Але з іншого боку показали, що все ж таки той план по ліквідації Путіна також був здійснений. Він робився поступово, і це також посприяло. Да? Ну, давайте тепер подивимося на Таро. На Таро, через систему Таро нам покажуть. Покажіть, будь ласка, нам, яким чином Яким чином Путін, який президент, який був у всіх на виду як президент Росії, яким чином той Путін пішов із життя, пішов в мир иной, пішов в мир иной. Так, план, да, там були не тільки ін'єкції, там також були те, що давали випити у рот. Бачимо, да, хто кому. Вот. Яким чином Путін пішов з життя? Покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, покажіть. Карти просто підтверджують. Зараз я вам покажу те, що я вам вже розповіла. Мабуть, не все треба поки що говорити. Не знаю чому, ну ладно. Хай буде сюди. Сюди і сюди. Під землю пішов. Так, дивіться. <clears throat> Дивіться. Буду вам розповідати. Буду вам розповідати по картах. Так, як же так розповідати, щоб не сказати поки що лишнього? Так, давайте так. Біля нього були люди, ті, кому він і кремлівські довіряли. Це не нові люди, це люди, яких вже знали дуже давно, да, дуже давно знали. Далі, то, що я казала, за допомогою ін'єкцій, це теж посприяло його уходу. Далі, то, що я казала, що є замовник і є виконавці по цій карті, да, я можу сказати, да, замовник, була пропозиція виконавцям і зарождення цього плана, який був з успіхом виконаний.
Тобто, да, жезли, бачите, це карта, яка показує нам через взагалі маленькі, незначні, але, ну, перепони свого роду, да, перепони, ви розумієте, можуть бути різними, навіть перепоною може бути страх здійснення цього плану, да, але цей план був здійснений стосовно ін'єкцій. Далі нам вийшли карти, які показали також, знову ж так, щоб я не все вам казала. Для здійснення цього плану посприяла якась вдача, посприяла якась фортуна. Для того, щоб виконавці здійснили цей план, посприяла якась вдача, посприяла фортуна і продвіження, да, тобто план був здійснений по цій карті. І по цій карті я можу сказати, що цей план був здійснений з успіхом. Здійснений з успіхом. Я би сказала так, що виконавцям потрібен був захист, і вони цей захист отримали, і таким чином, можна сказати, для ліквідації Путіна була ось, улибнулася оця, так, блін, фортуна. Так, далі виходять карти, які показують боротьбу, які показують боротьбу. Угу, сейчас я вам скажу. Сейчас я вам скажу, покажу. Далі виходять карти, які показують зараз. Зараз, да? Після того, як цей план здійснився, <clears throat> ви розумієте, да, що якщо одна із трьох барикад все ж таки піде на здійснення цього плану, то інша барикада, із-за того, що вона протистоїть цьому, то між ними можуть відбутися ну, сварки, там, да, можуть відбутися навіть щось більше, вплоть до ліквідації ті, хто пішов да, на цей план. Тому все було зроблене так тихесенько. І далі я вам покажу. Дивіться, три барикади, троє пропонують один одному щось, пропонують після смерті Путіна. Тут також, от бачите, можна сказати, церква там, да, де від Відспівують цих трупів, тобто іде, продовжується між собою боротьба, міжусобиця, щось відстоюють, щось доказують, щось хочуть собі кожен щось відвоювати, да? Ну, можна сказати, місце під сонцем ці три, так сказати, групи людей, да? І розподіляють. Вони хочуть розподілити між собою якимось чином ресурс, владу, да, якусь, от щось таке. І там за це йде зараз бійня. Ось дивіться, яка карта вийшла, дивіться, великий, великий ресурс, огромний ресурс. Він може відноситись як до фінансів, він може відноситись до земельних ділянок, да? Він також може відноситись до місця під сонцем, яке приносить доходи їм. Да? І за це йдуть отакі жорстокі бійки, ось такі жорстокі сварки, да, між ними після цього. Тобто вже це все звершилося і затримка йде, бачите, затримка йде саме тому, що вони не можуть там ніяк домовитися, не можуть ніяк між собою розподілити те, що кожен хоче сам для себе. Да? Ну і бачите, ось все ж таки ще йде бійня, як я вам і сказала на початку відео, що ми ще хочемо повоювати і потягнути час, перш ніж сказати про смерть Путіна, ми хочемо повоювати і потягнути час для того, щоби за нами залишилися якісь земельні ділянки. Ось нам карти це і підтвердили. Чим закінчиться все це? Чим закінчиться? Всі очікування, намагання отримати. Ну, врешті-решт, дивіться, чим закінчиться. Врешті-решт, вони там про щось домовляться. Дивіться, знов виходить троє, трійка, як я кажу, три барикади кремлівських. Да? Вони між собою про щось домовляться. Врешті-решт, вони будуть задоволені. Да? Далі дивіться.
То, що я казала, на великі поступки, звісно, Україна не піде, але якісь такі мізерні, які будуть зроблені, да, для них, вони від цього будуть мати якраз задоволення. А також вони будуть мати задоволення від того, про що вони розподілять між собою. Да? І кожен з них троїх буде мати в руках той ресурс, який вони для себе і хотіли. Ось так все і закінчиться. Да. І все рушиться з міста, все рушиться за допомогою применения якихось усилий, да, за допомогою применения яких-то усилий вони дійдуть до якоїсь згоди, до успішної згоди, і те перебування, в якому вони були, піде вже в минуле, а вони двинуться далі зі своїми отим, що вони отримають кожен свій ресурс, про який вони хотіли. І ось вони отримають свій ресурс, і кожен піде далі жити по життю своїм якимось життям. До речі, дехто може втікати, уїжджати за моря океани. За моря океани буде втікати. Але в конечном итоге, то, что касается, я больше не буду вытягивать карты, в конечном итоге, то, что касается украинской земли, то, что касается украинской земли, росіянці будуть розочаровані. Будуть розочаровані. Я по цій карті хочу сказати, карта каже так: сталося так, сталося все не так, як гадалося. Да? Я хотів отримати там, да, землі, ресурси українські, але я їх спочатку получив, від цього сполучив засобом окупації, від цього я задоволення не отримав, я це кремлівська та влада, не отримав, тому що за неї треба було воювати декілька років, да? І я маю розчарування від того, що все ж таки земля залишається в Україні. Окуповані території залишаються, переходять до України. Ось так все і врешті-решт завершиться. Нам залишилося почекати недовго. Як я казала із своїх видінь, що мені казали мертві, да, що Двое одинаковых с лица, из одного ларца уйдут из жизни, підуть із життя, і це, як виявилось, дві руки Пригожина, які загинули в вертольоті, ларець свого рода, да? А один, який головний, провіз нас по всій цій війні, один із головних исполнителей, да? То, що от обстріли ми переживали, лінія фронту, да, і все таке. Він втече, і це він дійсно втік. Це вже відбулося. Да? І після того, дивіться, після того, як Пригожин втікає, як мені показували у видінні померлі, Україна на деякий час перед настанням спокою і миру, перед гладенькою дорожкою зависне в тому стані, в якому ми перебуваємо після того, як помруть ці двоє і втече оцей один Пригожин. І ви бачите, що на сьогоднішній день ми дійсно зависли. Ми дійсно зависли. Але скоро, не різко, я хочу сказати, буде не різко, що ми зависли і різко. Ні, все буде відбуватися плавно, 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 ми опустимося до миру. Але, як я вже казала, і я повторюся, що мир настане неочікувано. Що спочатку багато хто із людей, особливо ті, хто жив на окупованій території, ті, хто жили при фронтовій території, спочатку не зможуть в це повірити. І ще довго ми будемо шарахатися з вами від звуків, які раніше для нас були звичайними. Я, як завжди, бажаю вам зберігати любов у ваших серцях і світло у ваших душах. Все уже добре.